Был конкурс, и это был очень серьезный конкурс, ответственный. И когда э, это случилось, то точка отсчета вот как бы. Уже законная и основательная для того, чтобы озвучить театру на перспективу. Найближча подія, правда, позапланова – концерт Юрія Кузнєцова, який відбудеться 24 лютого. Його дуже публіка. І так вийшло, що Его допомогти в житті. Я думаю, даже не материально скажем, а морально поддержать человека, который находится на, на переоценке каких-то жизненных ценностей. Когда он улетал в Ізраїль він подзвонив мені, і я без другого слова сказала да. Найближча прем'єра у березні Довгоочікувана очікувана в театрі та серед глядачів. Любов не пігає» та танно Деніцетті, сімейна опера за класичним сюжетом, але з застосуванням сучасних засобів. Режисер-постановник Оксана Тараненко. Это будет яркий молодежный спектакль с новыми средствами выразительности. У нас есть даже электромобиль, который будет ездить по сцене. У нас есть неоновый свет, и дискотеки, и диджеи. Эту оперу мы ставим своими коллегами, с художником, сценографом Людмилой Нагорной и с дирижером-постановщиком Валерием Регрутом. Хореографом в эту оперу мы пригласили известного одессита Павла Ивлюшкина. Это будет первый опыт на нашей сцене. Очень мало опер смешных. Тому що в операх, якщо є любов, то в основному є і смерть. І в основному смерть і что-то мрачное. А опера пересмішне у квітні. Прем'єра також сімейного балету Чіполіно на музику Карена Хачатуряна в постановці Юрія Васюченка. Хореографія Георгія Майорова. Цей балет чотири десятиріччя з чималим успіхом йде на багатьох сценах світу. По перше удивительне хореографія, це з актьорським мистерством, о котором взагалі вже давно забули. Чем сложен этот спектакль? Потому что здесь такое количество персонажей, и каждый персонаж имеет свой характер, кажется, что, ох, как все легко и как все просто. Ну, как все гениальное, все просто, а на самом деле это добивается совершенно невероятным колоссальным трудом. Больше 20 образов. Настолько... Продуман кожен образ, кожен шаг, кожен поворот голови, кожен взгляд. І це мало соответствувати артисту. травні прем'єра опери Генрі Персала Дідона та Еней. В серпні до четвертвікового ювілею незалежності готується програма Українська тема в оперній класиці». Автор ідеї диригент Ігор Чернецький. У сінтябрь у нас уже стала традицією бархатний сезон в одеської опері. Масса премьер состоится. Премьера оперы Глюка Орфей Вредико, дирижер Игорь Чернецкий. Затем премьера трех одноактных опер: Три истории любви. Письмо Незнакомки из Подовеки это э, Лиз... Губаренко. Губаренко Письма любви и Михаила Теревердиева Ожидания. В этих операх будут заняты практически все солистки э, театра. Каждая роль будет, конечно, занята тройной, четверной состав режисера. Ми приглашаємо ученика Віктора Гігойовича Віксюка Роман, Роман Гріговича Віксюка. Його зовут Філіп Сітніков. І ще багато цікавинок. Серед них вечір української лірики з Ніною Матвієнко, диригент Оксана Линів. Прем'єра нової версії балету Чайковського спляча красуня зі Світланою Лунькіною, Завершить фестиваль гала концерт оперні двійники. Будет Фигаро Пайзело, который был э, безумно популярен. Он был гибридным оперным гением. И, а России захотел написать сирийского цюрюника. Ему сказал, ты что, с ума сошел, тебя э, все засмеют. Но, ну, по крайней мере, напиши письмо, чтобы он тебе отказал, чтобы ты спокойно спал. Он взял, написал. Россини написал э, сирийского цирюльника». Мало кто сейчас знает, что кроме «Сибирского цирюльника» России есть сибирский цирюльник» Пайзелло. То, что мало кто знает. А у нас в концерте будет и этот, который все знают. И что было тогда. И так все. Так все. <свят> Поэтому тут сплетение веков, что, чем все, чем стилей, композиторов. Венок нету, э, нету, развития нету, оперного цели. искусства. Ще заплановано поставити сучасного українського балету на тему сьогодення України під умовною назвою Долі на музику одеситки Юлії Гумельської, режисер Сергій Кон розпочати культурно-просвітні дитячий проект Опера дітям і багато іншого. Наталя Браславська ігор деревянко факти